NMN, що це таке?
Це така невід'ємна складова будь-якого біохакера. Ви навіть не уявляєте, скільки ви біодобавок вживаєте, а думаєте, що це лікарський засіб, бо ви придбали в аптеці. Мені здається, взагалі класно працює з мікродозингом грибів, з їжовиком. І покращення роботи, якісь нові ідеї, кращі сни. Всі відмічають, що дуже велика витривалість у спорті, набагато кращі результати у спорті. Всі спортсмени, всі п'ють, капають NMN. Це не секрет, це не заборонений препарат.
Ви на каналі Біохакнуті, і сьогодні у нас зміна ролей. Сьогодні у нас у ролі гості буде засновниця мережі клінік Медіскін та єдиного в Україні біохакінг-центру Єлизавета Куртяк. Сьогодні у нас дуже незвична тема, складна. Мені здається, що для пересічного нашого глядача чи слухача це доволі незнайоме слово NMN. Розкажіть, будь ласка, що це таке? І від цього будемо відштовхуватись.
Привіт, Галя! <laughs> По-перше, я всіх вітаю з тим, що в нас сьогодні справжня ведуча, а не аферист, яка <laughs> прикидається ведучою. По-друге, у нас сьогодні дуже серйозна тема, бо вже давно мали дійти до теми різних біодобавок, тому що саплементи – це така невід'ємна складова будь-якого біохакера, і неможливо покращувати свої завжди ресурси внутрішні, превентивно працювати з віком, старінням, якщо ми не вживаємо ніяких саплементів. І починаємо цю тему велику з найважливіших препаратів в світі біохакінгу тепер. Всі ми знаємо, чули і багато вже розмовляли про надкрапельниці, які тепер дуже-дуже популярні у всьому світі і вважаються такими найбільш антиейджинговими капельницями в світі. Перші, які там почали дійсно використовувати саме як з прямою дією боротьби зі старінням. Чому я про них згадала? Зараз ми до цього дійдемо. Тому що саплементи, про які ми сьогодні будемо розмовляти, їх діюча речовина нікотинамід, мононуклеотид, це, по суті, ті ж крапельниці НАД. Але це прекурсор, це речовина, яка краще просто поглинається в ШКТ, і вона краще засвоюється таким шляхом. Саме тому вона потім уже в організмі перетворюється саме на НАД. Тому ми сьогодні будемо багато розмовляти саме про НАД.
Підкажіть, будь ласка, якою освітою ви володієте? Оскільки мені здається, що такі знання глибокі у цій сфері, ну, пересічній людині абсолютно складно зрозуміти, тому розкажіть трошки про себе.
Ну, дивіться. <laughs> У мене дуже багато, до речі, друзів, дуже велике ком'юніті вже таких наших нових біохакерів або людей, які просто за цим слідкують. Люди абсолютно без медичної освіти дуже круто орієнтуються, дуже круто розбираються, і інколи мені такі речі видають, що я потім сідаю гуглити, чи це дійсно так, що вони там вичитали. Це дуже таке упереджене.
Мені здається, ви тут применшуєте.
<laughs> Ні, це реально упереджене таке ставлення до людей без освіти. Але так, у мене є медична освіта. З 8 років я мріяла стати фармацевтом. І я ним стала, тому що я мріяла все життя, що я колись винайду пігулку, яка врятує світ від раку або від старості, або ще від чогось дуже-дуже глобального. Я дуже багато до цього йшла, дуже багато працювала над тим, щоб створити таку пігулку, а потім пішла в косметологію <laughs> і почала.
Здається, що у 8 років не про це діти мріють.
Ні, я мріяла якраз про це. Я все життя знала, що я буду фармацевтом. Це всі в мене знають, що я буду працювати і створювати ліки.
Як класно. Опираючись на власний досвід, то поділіться, чи NMN взаємодіють з нашими клітинами, чи можуть вони дійсно сповільнити процес старіння?
Ну, взагалі, як вони працюють, чому вони вважаються саме препаратами для сповільнення старіння, так? І чому вони саме в темі старіння, хоча препарати дуже такого широкого використання, взагалі, правильно говорити, БАДи дуже такого широкого застосування і дуже багато дій мають, ефектів, але найсильніше вони саме зарекомендували саме як препарати проти старіння. НАД – це речовина, яка, в принципі, основну роль виконує в метаболізмі в наших клітинах. В наших клітинах ми всі знаємо вже про мітохондрії, майже в кожному відео згадуємо, тому що біохакінг весь побудований на тому, що ми якимось чином стараємось ці мітохондрії підсилити, покращити їхню функціональну здатність і їхню роботу. Це наші енергетичні станції, нагадаю. Подивіться обов'язково відео про біохакінг. Одне з перших відео. Взагалі всі подивіться, але одне з перших обов'язково. Тут включається такий цикл Кребса, цикл трикарбонових кислот. Це основний наш метаболічний процес. Все, що ми, вся наша життєдіяльність, все, що ми їмо, все, що ми хочемо споживати, це все нам має дати що? Енергію, щоб ми якось функціонували. АТФ. І саме завдяки цьому циклу Кребса в нас в мітохондріях утворюється оцей АТФ. Це наше паливо для того, щоб ми якось функціонували, сиділи, знімали інтерв'ю. І НАД – це одна з основних речовин, яка бере у цьому процесі метаболізму, виконує ту основну функцію. Вона, по суті, є там одним з попередників одразу утворення АТФ. Тобто це як нафта для бензину, так? Чи що для палива, так у нас НАД для АТФ. І з віком цього НАД у нас стає менше і менше, або ж він гірше функціонує. Тому вважається, що anti-age ефект має, по-перше, те, що ми доповнюємо вміст НАД. По-друге, це робота з сіртулінами, з білками, які захищають наше ДНК Роблять його більш стійким до різних факторів, чинників, які на нього впливають, і процесів старіння, і факторів інших, які впливають на старіння наших клітин і їх пошкодження. Саме тому робота саме з цими білками нашого NMN це є також така пряма дія на наші процеси старіння.
Дивіться, можливо, зараз трошки буде незручне запитання, але мені здається, що нам його точно хтось поставить у коментарях, тому ми пропоную вам на нього відповісти. У суспільстві в нас, принаймні в Україні, склалося якесь таке доволі упереджене ставлення до біодобавок, взагалі до БАДів. Як пересічного громадянина нашого довести йому, що біодобавки працюють?
Дивіться, почнемо з того, що таке біодобавка. Всі наші взагалі засоби, які ми можемо зустріти навіть в тій же аптеці, всі поділяються на лікарські засоби, товари медичного призначення і біодобавки. Біодобавкою може вважатись тільки речовина, яка не є сильно шкідливою для організму. Тобто, якщо речовина потребує контролю лікаря, вона може нашкодити, вона має протипокази, серйозні побічні ефекти, це однозначно не може бути біодобавкою, тому що це вже речовина, яка має бути підконтрольною. Продаватись тільки в аптечних закладах, інколи назначатись ще й під контролем лікаря або там при інших обставинах. Той факт, коли ми отримуємо препарат або лікар, або просто якусь речовину, яка не показує серйозних побічних ефектів, не показує серйозних протипоказів, не має такого токсичного впливу на організм, інших ефектів, які б нас могли насторожити, уже ми її можемо по спрощеній системі реєструвати як біологічно активну добавку. Тобто це суто юридичні аспекти. І дуже багато речовин, які кожна, мені здається, фармфірма, коли виготовляє якусь речовину, от винайшли вони NMN, всі мріють її зареєструвати як біодобавку, тому що це набагато дуже спрощена система реєстрації, це продаж будь-де, не тільки в аптеках. І там купа-купа інших бенефітів, які за собою ведуть, теж це біодобавка. Тому всі стараються довести всіма силами, що їхній препарат супер нешкідливий, їхня речовина супер мало має побічних ефектів, її можна віднести до біодобавок. Всіх відносити там до ешелону, це біодобавка означає не працює, це абсолютно неправильно, це юридично неправильно, і це там люди зазвичай так роблять, коли вони не сильно орієнтуються взагалі в тематиці. Також термін біодобавки, мені здається, також в Україні був досить знецінений тим, що на ринок у нас дуже багато було позаїжджало мережевих маркетингів. Я пам'ятаю, як продавались біодобавки там з кальцієм, з кісток
Вітаміном С, колагеном і тому подібне. Та.
з кісток корів і тому подібне. І він був там в десятки разів дорожчий, ніж кальцій, той же самий, теж біодобавка, але який продавався в аптеках і там з перлин. <laughs> Ну, реально, і так було. І я пам'ятаю просто тоді цей такий хайп, цей факт, що вони були там супер дорогущі, тому що там дуже великі треба було націнки ставити для того, щоб якось просунути ту біодобавку. Це просто було таке знецінення на ринку України всього цього терміну. Але юридично кажу, ви навіть не уявляєте, скільки ви біодобавок вживаєте, а думаєте, що це лікарський засіб, бо ви придбали в аптеці. Ні, це біодобавка, просто вона не має такого серйозного впливу на організм. І це супер.
Дивіться, які переваги вживання саме NMN в порівнянні з іншими біодобавками?
Ну, по-перше, їх не замінити. Ну, тобто, це чітко, це НАД. Ну, ми або вживаємо НАД, або його, не знаю, можемо прокапати, <laughs> замінити, та? Просто іншим шляхом його ввести. Або ми можемо просто якось на цей цикл Кребса інакше повпливати, чи там дійти до цього НАД, там просто повпливати там на ті ж сиртуліни ресвератролом, чи там якимось аналогічними речовинами, які просто не будуть настільки ефективно працювати, так? Можемо впливати на ті ж процеси старіння, але не настільки ефективно. Замінити його ні, але дійти до такої ж дії та також боротися з такими ж шляхами проти старіння можна подібними речовинами.
Ми знайомі з вами вже кілька років, і я пам'ятаю, що ви неодноразово вживали різні біодобавки. Тут в мене виникло таке запитання, чому тобто ви раніше, дуже рідко взагалі комусь рекомендували біодобавки.
Угу.
Поодинокі випадки і так зовсім трошечки. Чому зараз ви обрали саме ці для, в принципі, для популяризації в широкі маси?
Дійсно, це ти правильно підмітила. <laughs> Дуже рідко, коли комусь рекомендувала щось, тому що в мене є такий один мінус, ти це знаєш, коли я щось рекомендую, люди це <laughs> беруть.
Так.
Я просто переживаю завжди, що це теж індивідуальна історія. І можу я про це 10 разів сказати, що це я п'ю, це не факт, що вам потрібно.
Для наших менеджерів з продажу це плюс, який це мінус?
<laughs> І так, я завжди з цим інструментом дуже обережно своєю рекомендацією. Але є речі базові, які абсолютно всім потрібні. Наприклад, НАД. Ми всі знаємо, що нам він потрібен, так? Є речі, які всім потрібні, такі як, наприклад, незамінні омега-кислоти. Є речі, які всім потрібні, магній, вітамін Д, купу таких речей, які я можу назвати, наприклад, що от беріть всі, та? Просто в правильній формулі, в правильного виробника, тому що також формул дуже багато і дуже багато виробників на цьому ринку біодобавок, ми всі про це знаємо. Хтось має біодоступність 70%, хтось 2%.
Два.
<laughs> <laughs> Тому я можу, наприклад, такі рекомендації давати. Коли це стосується чогось такого вже індивідуального, я стараюсь про це не афішувати. Тут же я давно всім назначаю ці нади. Ну, тобто, назначати я там офіційно не можу, але своїм друзям я завжди рекомендую. І останній раз, як було в Гонконгу, я просто цілу сумку везла біодобавок НАД, <laughs> тому що дійсно вони дуже не поширені були. Ну, взагалі, поки відсутні на ринку були України, і важко було знайти класного, якісного японського виробника. А в Китаї дуже багато їх, в Японії їх дуже багато, в Кореї. Вони там всі вже дуже активно вживають НАД. Тому це такий один з препаратів, яких я можу абсолютно бути впевненою, що, по-перше, це ідеально безпечний препарат, бо він є в нашому організмі, він втрачається з віком в організмі. По-друге, так, він потрібен усім, і це доведено.
Як NMN можуть допомогти людям у віці після 40 років? Чи їх, можливо, навпаки потрібно пити ще раніше? Тобто, який оптимальний вік для початку знайомства з біодобавками?
Звичайно, можна ще раніше, тому що вони ж мають не тільки боротьбу зі старінням, хоч зі старінням потрібно боротися, ну, мало не з дитячого віку. В них ще дуже багато інших бенефітів, це і енергія, і покращення зору. Навіть є вже останні дослідження про те, що вони краще будуть профілактувати інсулінорезистентність. Так. Дуже, насправді, багато ефектів, крім просто того, що ми знаємо, який найпопулярніший. Плюс, ну, в нас тепер навіть той факт, що в них от таких багато різних розгалуджених ефектів, дозволив, наприклад, от ми завезли лінійку з препаратів NMN, яка містить дуже багато різних видів препаратів. Тобто кожен такий ефект, наш виробник японський, він просто підсилив його. У нас є для пам'яті з підсиленою діяльністю, для саме <laughs> ноотропної функції.
Це мені.
Та потім у нас є для якості шкіри, наприклад, для краси і купу-купу різних, які просто підсилюють один одного, для енергії. І є там класичний чистий над. Тому NMN. Вживати можна там з самого молодого віку, можна спокійно з 18 років, навіть рекомендується підліткам, коли вони проходять через якісь важливі етапи, стресові етапи, тому що воно ще й добре працює на ментальне наше здоров'я, добре заспокоює, при тому, що дає енергію. Не заспокоює як седативне, та. А при тому, що буде енергія, у нас буде ще й баланс в мізках.
Чи є якісь ризики або побічні ефекти після вживання?
Ну, поки не було зареєстрованих, бо якби були, то Він би був вже під регуляцією і як лікарський засіб відпускався. В цьому, в принципі, і вся суть, що це біодобавка. Що я можу сказати? Є побічні ефекти, вірніше, часто спостерігаються, і це досить серйозний препарат, це надкрапельниці. Я всім рекомендую, от якраз у нас є надкапельниці в Східниці, але от я все ж приходжу до того, що нам потрібно все ж більш людей. По-перше, це на постійній основі потрібно вживати. Тобто на постійній основі капати капельниці, ну, Брайан Джонсон вміє, <laughs> не знаю, та.
Можу собі дозволити. <laughs>
Як хто, але ну, якщо можна замінити саплементами, я б заміняла. Так, це буде набагато більш безпечніше.
Дивіться, як визначити собі дозу? Чи це повинен зробити лікар, чи це самостійно собі може зробити людина? Як обрати?
Може спокійно людина сама обрати і з базової дози починати. Головне просто почати з якоїсь мінімальної дози і надалі її можна збільшувати. Але потрібно розуміти, що які ми хочемо досягти ефекти. Ефекти профілактики, енергії, навіть покращення зору. Це все одне дозування. Якщо ми говоримо про вік 40+, від 40+ це вже має бути там набагато більша доза.
Чи можна їх поєднувати з іншими харчовими добавками, взагалі біодобавками? І, можливо, у вас є якісь власні спостереження, як краще покращити оцю дію біодобавок?
Так, прекрасно, вони поєднуються з іншими біодобавками. Більше того, дуже добре працюють з антиоксидантами, плюс в складі, от якщо ви звернете увагу, у нас також майже у кожному препараті будуть антиоксиданти. Це саме для того, щоб, по-перше, зберегти цю нестабільну формулу, по-друге, щоб вона краще спрацювала і воно в комплексі набагато краще дасть ефект. Дуже добре з антиоксидантами, дуже добре працює з іншими ноотропами, також, якщо ми дійсно хочемо більше на таку ноотропну діяльність пропрацювати.
А які власні звички ви вже собі виробили, можливо, які ви в поєднанні з NMN бачите, що круто дає результат?
Я різні комбінації пробувала і різні препарати собі привозила. Я спочатку возила з Японії різні комбінації, потім брала чисті NMN, щоб дійсно просто собі додавати до своїх саплементів. Так, воно, мені здається, взагалі класно працює з мікродозингом грибів, з їжовиком. Те, на що я, наприклад, звертаю увагу, це завжди якісь покращення мозкової діяльності, взагалі пам'яті і покращення роботи, якісь нові ідеї, кращі сни. <laughs> Так.
Круто.
Тому мені здається, воно добре працює з мікродозингом.
А, наприклад, якщо поєднувати його зі спортом, з якимись іншими видами, не знаю, там, йогою, наприклад, там, чи має воно якийсь взаємовплив один на одного, чи це окремо?
Так, дуже великий взаємовплив. По-перше, всі відмічають, що дуже велика витривалість у спорті. Набагато кращі результати у спорті. Всі спортсмени, всі п'ють, капають NMN, якщо це там спортсмени там високого рівня. Це не секрет, це не заборонений препарат. Покращується взагалі результати по кардіо різним тренуванням. Дуже добре. Будь-яке тренування, я от займаюся йогою, не знаю, мені набагато більше подобається те, як я зранку прокидаюсь на цю йогу, і я одразу, в мене дійсно багато енергії, я можу скільки завгодно і силовими заняттями за штанги займатися.
Я знаю, тому що кожного разу, коли ми з вами їдемо у відрядження, в мене виникає якийсь дисонанс у моїй голові, тому що ми лягаємо однаково, ви встаєте на 2 години мінімум раніше, щаслива, енергійна, і я.
<laughs>
<laughs> Просто хочу лежати і не виходити, і не бачити людей. І тому я завжди вас питаю, що, секрет, в чому. І ось, власне, я тепер розумію, в чому, чесно кажучи.
А я вам завжди кажу, що я ж на таблетках.
<laughs> Ми думали, це жарти.
<laughs> Ні, я просто завжди відверто кажу. Це всі знають, хто зі мною колись був у відрядженні. Це те, що в Азії зі мною не була. Коли хтось був зі мною у відрядженні, всі знають, що вся група мертва.
<laughs> Так.
Всі просто такі, типу, ну, нуль, нуль, просто, ну, 2 години сну і просто по 30 кілометрів пробігів, виставки, ну, купу перемовин, купу роботи. І вечором, коли всі просто ледве їдуть в таксі і мріють, щоб їх хтось виніс в номер, ми виходимо з таксі, я ще кажу, ну що, ще йдемо по вулиці погуляємо? <laughs> Та, я ще йду.
Місто по центру.
Та.
Цей центр – це півміста.
Та, як каже моя хороша подруга Алла Сан, яка зі мною часто в Азії буває, що поки я всіх не доб'ю, <laughs> я не заспокоюсь, я буду бігати. Та.
Підсумовуючи нашу розмову, підкажіть, коли людині варто очікувати ось подібних результатів після прийому саплементів?
Ну, енергію, наприклад, вони одразу відчують, та? Одразу покращення настрою, одразу покращення такого свого ментального стану. На всі інші ефекти це дійсно, ну, потрібно вживати на постійній основі, я думаю, кілька місяців, ну, абсолютно спокійно до того моменту, як ви почнете ще якісь ефекти відчувати.
Чи потрібно робити якусь перерву між прийомом?
Ні, не потрібно.
Не потрібно.
Ні, абсолютно.
Тобто їх можна вживати, змінюючи і очікуючи результат, так?
Так. Так.
Добре, мені здається, що з цього всього в нас виникає основне запитання, де можна придбати?
Взагалі, як ти знаєш, ми стали офіційними дистриб'юторами японського бренду NMN.
Так.
І тепер ми тільки починаємо налагоджувати нашу систему рітейлу. Наразі вони присутні в нас на сайті. Я думаю, що ми посилання скинемо. Присутні в наших клініках усіх, в клініці нашій біохакінгу. Біохакінг Medical Center в Східниці, де вам класно підберуть формулу і класно їх назначать. І взагалі буде дуже багато партнерів по країні, які дуже чекали ці препарати. Я дуже з багатьма на зв'язку. Це і клініки, і лікарі, такі топові країни, які дуже сильно чекали цей препарат в Україні. І скоро, я думаю, воно буде по всій країні. Багато де.
Дякую вам. Мені дуже сподобалось в цьому місці. <laughs> Сподіваюся, мене ще запросять.
Дякую. Мені ще більше сподобалось в цьому місці, а не там. <laughs> Кожен має займатися своєю справою.
Дякую.
Дякую тобі.